Добрий день! Сьогодні з вами будуть студенти фізичного факультету Вакал Єгор, а також Сосновська Марія. І як студенти кафедри молекулярної фізики, у процесі нашого навчання ми стикаємося із необхідністю вивчення певних хімічних речовин з точки зору їхньої молекулярної структури. Одним з дієвих методів є комп'ютерне моделювання молекули, яке дозволяє не тільки візуалізувати її вигляд у зручний спосіб, а ще й дослідити її властивості, розраховуючи ті чи інші фізичні величини. У цьому нам може допомагати різні програмні забезпечення, такі як Chimera, V M D, PyMol, а також JMol, на якому сьогодні ми зупинимося більш детально. JMol написаний мовою програмування Java, але також є версія J S Mol для відображення у вигляді веб-аплету. Веб-аплет – це не самостійний компонент програмного забезпечення, що працює в контексті іншого повноцінного додатку. Відповідно, для того, щоб запустити JMol на вашому пристрої, необхідно спочатку встановити Java. Якщо ви вже загуглили «завантажити Java», то, скоріш за все, ви помітили два основних варіанти – J R E Java Runtime Environment та J D K Java Development Kit. Якщо ви вже знаєте, що таке J D K, то можете сміливо перейти за таймкодом до наступної частини, тому що J D K використовується для розробки та компілювання програм на Java. У той же час із J R E, що застосовується для запуску вже готових програм, написаних тією ж мовою Java, може зустрітися кожен з нас навіть під час встановлення деяких ігор. Саме тому, якщо на вашому пристрої вже є Java, то наступний крок можна пропустити. Після встановлення необхідних компонентів ми зможемо запускати jar-файли, які виступають аналогами exe файлів для програм Windows та D M G для macOS.
Отже, тепер ми можемо запустити в тому числі і JMol на нашому комп'ютері. Для цього спочатку завантажимо його у вигляді архіву, посилання на який ви можете знайти в описі до цього відео. Розпакуємо архів будь-яким архіватором і зможемо спостерігати щось таке, що зображено зараз на моєму екрані. Як бачимо, серед усіх файлів у архіві найголовнішим для нас є файл jmol крапка jar з розширенням jar файл, тобто Java архів. Як ми бачимо, тут вже є іконка Java, значить, ми можемо його спокійно відкривати, оскільки в нас вже був встановлений Java. Після відкриття ми бачимо ось таке вікно. Це і є інтерфейс нашої програми JMol. Давайте зробимо трохи більшим. Отже, що у нас є? У нас є чорний фон та деякі функції, які ми можемо користуватися. Ну, для початку треба завантажити якусь молекулу.
І це ми можемо зробити декількома способами. Наприклад, ми можемо побудувати молекулу в сторонній програмі, що ми будемо робити у наступному відео. Також ми можемо взяти вже готову модель, наприклад, завантаживши із сайту PubChem. Посилання на нього ви також знайдете в описі. Там є два D та три D структури. Ну і нескладно здогадатися, що для моделювання краще підходить саме три D структури. Але сьогодні ми, наприклад, будемо використовувати вже готовий файл. Він був створений мною раніше. Ми, я створив також папку з файлами. Це зручно для того, щоб зберігати їх в одному місці. Як зберігати файли, я розкажу сьогодні. Наприклад, у мене є чудова модель кофеїну. Ми можемо просто перетащити його у вікно JMol, ну і таким чином він відкриється. Також можна відкрити файл через меню File, Open і обрати наш файл, якщо ми знаємо до нього шлях. Ось так виглядає наша молекула кофеїну. З нею ми тут можемо робити майже що завгодно. Ну, наприклад, ми можемо повертати нашу молекулу. Для цього краще обрати пункт Rotate Molecule. І для цього ми можемо просто мишкою, зажавши ліву кнопку миші, повертати її навколо осей однієї та іншої. Якщо хочемо повертати ще навколо третьої осі, то треба зажати Shift і так само повертати молекулу. І також, зажавши Shift, ми можемо віддаляти та наближувати нашу молекулу. Для того, щоб повернути молекулу у її вигляд, якому був він на початку, ми можемо застосувати кнопку Return Molecule to Home Position. Тобто вона буде знову ось такої, такій красивій початковій позиції. Також, якщо ми хочемо, наприклад, виміряти відстані між атомами або кути, ми це можемо зробити в нашій програмі. Для цього беремо пункт Click Atoms to Measure Distances, але взагалі-то він називається Measures. Також ми можемо до нього дібратися, якщо натиснемо на Tools, тут є Measurements. І тепер у нас вискочує така табличка, куди будуть заноситися результати. Ну, для початку ми можемо обрати, наприклад, атом оксигену, він у нас червоний, та карбону, вимірявши між ними відстань. Для цього клікнемо два рази на наш атом перший, лівою кнопкою миші. І, як бачимо, у нас буде вимірюватися відстань між кожним з атомів, який ми будемо наводити. Наприклад, оберемо наш карбон, клікнемо один раз. І якщо ми хочемо виміряти кут, то ми можемо обрати третій атом І у нас виміряється кут. Наприклад, тут сто двадцять три цілих шість десятих градусів, а тут сто двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Так само клікнувши, ми можемо продовжувати наше вимірювання і, наприклад, виміряти торсійний кут. Ну, для цього клікнемо ще один атом, який не лежить в цій площині, бо якщо він буде лежати, то у нас кути будуть або як тут наближено до нуля градусів, або там точно сто вісімдесят чи нуль градусів. Ну, наприклад, ось так, мінус тридцять дві цілих вісім десятих градуси. Як бачимо, це максимум, що ми можемо виміряти, виділивши максимум чотири атоми, і результат у нас був занесений до таблиці. Ну, якщо ми хочемо зупинитися лише на відстані, то так само клікаємо два рази, коли закінчимо наше вимірювання. Тобто два рази на початковий атом і два рази на кінцевий. У нас в результаті занеслося лише відстань між атомами, або ж звичайний кут. Так само. Добре, тепер, щоб це все очистити, ми можемо натиснути Delete All, або ж можемо скопіювати нашу табличку, куди нам заманеться. Ну і повернемо молекулу у початкову позицію. Також ми можемо виділяти е, наші атоми. Якщо натиснемо на цю кнопку, то виділяться всі атоми. Ми можемо зажати Shift і виділяти область. Тобто ці атоми зараз перестануть виділятися, ну або ж виділити всі атоми, відмінити виділення всіх атомів і там виділяти кожний окремо, натискаючи на нього. Вони будуть додаватися один до одного. Це зручно, коли ми хочемо працювати з невеликими молекулами і виділяти окремі атоми або групи атомів. Наприклад, можемо пофарбувати їх в інший колір. Для цього можемо натиснути правою кнопкою миші, у нас вилізе ось таке меню. Ми можемо зробити багато яких речей. Це краще е, посидіти трохи і вивчити, але є основні е, режими, наприклад, розмальовування за певною схемою, там, за елементами, е, за зарядом, за повним зарядом або ж е, розповсюдженим між атомами. Ось, наприклад, ось так ми пофарбували лише виділені елементи по partial charge, тобто ми можемо за цією схемою розглянути, як у нас розподілений заряд всередині нашої молекули. Ну і також ми можемо, якщо захочемо, сфотографувати весь цей результат, який ми отримали. Наприклад, зберігши у вигляді JPEG файлу, можна за допомогою цієї кнопки, або ж ми можемо так само експортувати наше зображення різними способами. Але найголовніше — це вміти зберігати те, що ми отримали. Ось, наприклад, ось в такому вигляді я захочу зберегти нашу молекулу. Ну, для цього мені знадобиться або ж інструмент Save Current File, ми можемо натиснути сюди.
І далі зберегти наш файл у тій директорії, які ми захочемо. Наприклад, ми захочемо зберегти її у нашу папку Files і в форматі S P T. Тут інші формати недоступні при збереженні таким способом. Якщо ми натиснемо All Files, воно також збереже наш файл, але можуть бути проблеми з відкриттям її на інших пристроях, тому краще вказувати завжди формат файлу, у даному випадку це S P T файл. Ну і оберемо, наприклад, йому якусь назву, нехай це буде якийсь кофеїн два. Інші файли у мене були зайняті до цього. Так, ну і зберігаємо. Як бачимо, файл з'явився у нашій папці туди, куди ми його зберегли. Можна зберігати файл іншим способом. Як бачимо, тут у нас досить багато функцій, але все ж таки всі вони досить обмежені, тому що вони стандартизовані і зведені до певного набору функцій, які використовуються найчастіше. Тим не менш, якщо ми хочемо розширити наші можливості, нам краще застосовувати консоль. Щоб відкрити консоль, це можна зробити декількома способами, наприклад, натиснувши правою кнопкою миші на наш фон або куди-небудь у нашому вікні, і натиснути кнопку Console. Тут ми побачимо все, що ми робили з нашою молекулою, в тому числі ми вимірювали наші міжатомні відстані та кути. Ну і тепер ми можемо після такого значку долара писати наші команди. Тобто наша консоль потрібна для того, щоб за допомогою команд робити те саме, що ми робили до цього, або ж навіть більше. Наприклад, я можу зберегти цю молекулу, написавши команду write. Для того, щоб зберегти, прошу пробачення за розкладку, для того, щоб зберегти е, наш файл у тому вигляді, в якому він зараз знаходиться, а не у початковому вигляді молекули кофеїну, треба записати write state. Також посилання на всю документацію ви зможете знайти у описі до цього відео. Ну і для того, щоб зберегти його у певній директорії, треба вказати цю директорію з назвою файлу в лапках. Ну, тобто якось так. Я вже скопіював наш шлях до цього. Прошу звернути увагу на те, що у нас мають бути прямі слеші, а не зворотні, бо інакше програма збереже файл просто з ось такою довгою назвою у ту папку, де у нас знаходиться файл jmol крапка jar. А якщо ми хочемо все ж таки вказати правильно нашу директорію, то треба прописувати саме так. Але це може також залежати від системи у вас встановленої, тому е, краще перевірити, куди встановився наш файл. Ну і натиснути Enter. Як бачимо, все виконалося, і у нас з'явився новий файл.
C A F два. Ось він. З розширенням S P T. Ну, тепер, якщо ми його, наприклад, якщо ми відкриємо інший наш файл, наш кофеїн, а потім захочемо відкрити наш C A F два, то бачимо, що всі зміни, які ми тут проробили, вони збереглися. Тобто, таким чином ми можемо коректно зберегти нашу молекулу з програми JMol.
А в наступному відео ми дізнаємося про програму Авогадро, навчимося в ній працювати, познайомимося із стандартними кольоровими схемами, а також розберемося з файловими форматами. Наша команда вдячна за ваш час. Ми сподіваємося, що інформація була для вас корисною і з нетерпінням очікуємо на нові зустрічі у наступних відео. До побачення!